Кучу гілля, не знаєте, що з ним робити, то є така штука, називається шайтан-машина або в народі соломорізка. Трошки вже ми ось покришили тут на цій машині. Ось отаке виходить подріблене. Вмісті з листям, з усім. Вона зроблена у тому столітті, у другій половині ХХ століття. Ну, дороблена в наші дні. Модернізована. У неї що значить є? У неї є. Зараз зайду сюди. У неї це подаючий механізм. Сюди подається гілля. Трошки пізніше покажемо її роботу. З другої сторони, там, де ріже, ріжучий механізм. Маховики. На маховиках зроблений привод на маховик. Зараз покажемо її в роботу. Зайди на ту сторону. Так, закриваємо. Може різати гілля. Привод ручний. Запуск ручний. Там, де вискакує. Робить із сторони. Молодця. А тепер з другої сторони. Там, де воно подає. Гілля можна все, що ріжуть такі ножниці. Воно все його пережовує.
Якщо тоненьке гілля, то можна, не можна, а треба брати його віник. Щоб його більше було, щоб механізм цієї подачі, щоб він міг його кинути. Можна порубати отаке, саме товсте це отаке. Десь 3 сантиметри. Ну, по одній гільці. Оце і все.